Land Rover Discovery Sport 16 року випуску. Автомобіль приїхав з Америки, двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, невеликий пробіг, непогана комплектація HSE. Також у нас тут має безключовий по всім дверям, панорамний дах. Відкриваємо дверцяту. Пам'ять двох передніх сидінь, бежевий шкіряний салон, мультикермо, пелюстки перемикання передач, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп з кнопки, топова музика, панорамний дах. Коротше, дуже-дуже кайфовий, кайфовий Land Rover. Отак виглядає задній ряд автомобіля. Дуже просторий, в принципі, підходить і для кожноденної їзди. Дуже і дуже кайфовий автомобіль. Ось, оце у нас іде багажничок. В принципі, Sport HSE означає комплектація. Ось, отак автомобіль виглядає по колу. Коротше, реально прикольний варіант. До речі, пошкодження було по багажнику, і біля нього лежав, з Америки лежала коробка з ляди в колір. Коротше, отакий Land Rover. Кого зацікавив цей Land Rover, всі деталі отам за телефончиком. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки. От, щоб не пропускати такі прикольні Land Rover. Підсніми його. Що он делает, що он исполняет. Все, всім гарного дня.